Хвилина, народний депутат Ляшко, і будемо приймати рішення.
Олег Ляшко, Радикальна партія. На жаль, ми маємо сьогодні таку пенітенціарну систему, що український громадянин, який туди потрапляє, він позбувається всіх прав. До людини, яку ще не визнано винною, по якій немає рішення суду, цих людей роками тримають у нелюдських умовах, позбавляють можливості отримувати належну медичну допомогу, позбавляють можливості спілкуватися з адвокатами, позбавляють можливості просто на людське життя. І тому я вимагаю від уряду, якщо ви не здатні змінити ситуацію, то треба закрити взагалі ці тюрми і випустіть звідти людей, там половина людей сидить ні за що. І я, користуючись нагодою, звертаюся до Міністерства юстиції. Ви коли виконаєте рішення Європейського суду по Тимошенко? Ви коли звільните Тимошенко з тюрми? Що вам ще треба? Яке вам треба рішення, щоб ви нарешті випустили з тюрми політв'язнів Тимошенко і інших? Я вимагаю рішення Європейського суду.